Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже саме час для нового випуску ігродайджесту PlayNews. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про нові анонси, тотальні війни та багато чого іншого. Поїхали! Нещодавно на сайті Coming Soon Total War крапка com з'явився таймер, що повільно, але невпинно відраховує час до тридцять першого березня. Як не важко здогадатися, нам варто чекати на анонс нової гри серії Total War. Питання лише в тому, який сеттинг буде обраний цього разу. Адже нещодавно працівники з Creative Assembly заявили, що наступна неваргамерівська гра з серії буде розроблятись в абсолютно новій історичній епосі, що ще не використовувалася в іграх серії. Скоріше за все, принаймні в це хочеться вірити, нас відправлять в Азію, та цього разу замість стриманої Японії хотілося б побачити Китай. Адже його історія дуже давня і сповнена купою цікавих періодів, котрі майже ніколи не обходилися без кровопролиття. Особливої ж уваги заслуговує період Саньго, також відомий як період трьох царств. Китайці шалено обожнюють цю епоху і просто люто цвіркотять від усього, що з нею пов'язане. Тому саме вона є цілком ймовірним кандидатом на чергове втілення тотальної війни. А зважаючи на те, як деякі медійні продукти <clears throat> Warcraft змогли окупитись за рахунок самих лише китайців, можна з упевненістю чекати часу, коли їм зроблять цей шмат фан-сервісу. Цей тиждень відзначився кількома злитими анонсами та датами релізу. Першим та найголовнішим з них був анонс Destiny два. Так, вже давно було відомо, що другій частині бути, та тепер це вже цілком офіційно. На нас чекає море рейдів, грайнду та різнокольорового луту. Більше луту богам луту! Крім того, цього разу представники П К-спільноти не будуть забуті, адже Destiny два вийде на всіх актуальних платформах, ну, хіба за винятком Nintendo Switch. До того ж подейкують, що станеться це вже восьмого вересня цього року. Наступною у мережу злили дату релізу Telltale'івських вартових галактики. Вона з'явилась в PlayStation Store і обіцяє реліз вже вісімнадцятого квітня.
Крім Destiny, Activision вирішили, свідомо чи не дуже, анонсувати черговий Call of Duty. При цьому це буде не чергове футуристичне екзоскелетне місиво, а стара добра Друга світова. Деталі поки невідомі, та така зміна в напрямку руху серії не може не тішити. В суботу також відбувся захід під чарівною назвою «Я люблю StarCraft». Оскільки на момент написання цього випуску ця подія тільки мала відбутись, є два варіанти розвитку подій: анонс ремастера першого StarCraft або ні. Та я щиро сподіваюся, що це відбулося. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали: огляд та відеоогляд фільму «Красуня та чудовисько», стаття The Walking Dead New Frontier «Продовження історії», бонусний етап конкурсу «Кишенькова фантастика», огляд серіалу «Залізний кулак». Не бийте байдики, окрім цього, на сайті вже зараз може з'явитися щось свіженьке. Анонсований влітку минулого року Project Sonic дві тисячі сімнадцять отримав назву Sonic Forces. Нові пригоди всесвітньо відомого їжачка на стероїдах потішать власників пі ес чотири, Xbox One, Nintendo Switch та, що радує найбільше, П К наприкінці року. Рольовий бойовик The Surge отримав дату виходу шістнадцятого травня, тож готуйте своє тлінне тіло до кібернетичних імплантів та екзокостюму, аби позмагатися зі справжніми босами. Sniper Elite чотири отримала безкоштовну мультиплеєрну мапу та новий мережевий режим, а перша частина кампанії Deathstorm уже готова розповісти, що ж сталося після подій основної гри, якщо ви не пожалієте на неї п'ять доларів. Майки пообіцяли, що четвертого квітня вийде сюжетне доповнення до Dead Rising чотири. Франк Райзен продовжить сюжет основної гри, після подій якої головний герой сам став зомбі. А до кінця весни світ побачить ще одне доповнення, яке додасть у гру міні-гольф. Клієнт Battle точка net після чергового оновлення змінив свою назву на Blizzard App. Звичний логотип також зник. Хлопці, це якась помилка чи невдалий ребрендинг? Ми трохи хвилюємось. Величні творці всесвіту Warhammer компанія Games Workshop підписала угоду з Big Ben Interactive щодо співпраці над першою рубанкою у всесвіті Warhammer Fantasy. Йой, це ж нарешті можна буде власноруч рвати отих зеленошкірих варварів на шмаття. Світ побачила Troll and I – іграшка про пригоди моторного парубка Отто і велетенського руйнівного троля. Гра доступна власникам представників святої платформної трійці П К, пі ес чотири та Xbox One. Microsoft представила новий контролер Xbox Recon Tech, основними особливостями якого є Bluetooth інтерфейс і наявність роз'єму міні-джек для під'єднання стереогарнітури. Шановна Microsoft, висадіть на Project Scorpio, будь ласка. Третій епізод третього сезону The Walking Dead in New Frontier вийде двадцять восьмого березня. White Paper Games, відома своєю Ether One, анонсувала The Occupation. Іграшка розповідає про теракт, що став причиною створення закону, який ось-ось обмежить права британців. Головний герой – журналіст, який опинився у центрі подій.
Ентузіасти підрахували, що для відкриття всіх косметичних смаколиків у For Honor необхідно аж сімдесят шість днів безперервної гри або сімсот тридцять два зеленясики. Висновок: краще визначитись кілька улюбленими персонажами і зосередитись на речах для них. Нетерплячі модороби працюють над зміною мапи G T A п'ять мапою Red Dead Redemption. Вихід бета-версії заплановано на літо цього року. Тим часом автори моду, що додає на ігрову мапу Liberty City з G T A чотири, теж байдики не б'ють і дражнять нас новими скріншотами. Юбіки хочуть зробити Assassin's Creed серіалом. І мова тут не про ігрову серію, а про телеадаптацію. Цілком ймовірно, що знімати його допоможе Netflix. Blizzard анонсувала зростання цін на певні послуги у World of Warcraft. Подорожчають, наприклад, шоломи, зміна імені, раси та зовнішнього вигляду персонажа. Упровадження нового прайсу відбудеться п'ятого квітня, а до того часу насолоджуйтеся знижками. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писали Роман Береговий та Микита Нагорний, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки. Частіше відвідуйте play U A крапка net і затямте. Робота не вовк. Йдіть поспіть.